Привіт, мої друзі! Сьогодні ми з вами вивчимо віршик, але який вам потрібно здогадатися, відгадаючи загадку. В ліс ми з друзями пішли, диво дивне там знайшли. Як клубочок ця тваринка, вся в голках у неї спинка. Хай собі затямить всяк, зветься дивний звір їжак. Молодці, дітки! Давайте привітаємося з їжачком. Помахайте йому рукою. Привіт! Сьогодні, дітки, ми з вами вивчимо віршик про їжачка-хитрячка. Ось послухайте цей віршик. Їжачок-хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Ось такий віршик про їжачка ми сьогодні з вами спробуємо вивчити. Але перед цим давайте ми подивимося, як живе їжачок.
Як говорить їжачок? Їжачок форкає. Фрр, фрр. Це їжачок.
Послухайте ще раз віршик про їжачка-хитрячка. Їжачок-хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки, груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Дітки, про кого цей віршик? Так, правильно, цей віршик про їжачка-хитрячка. Давайте пригадаємо, що ж їжачок-хитрячок пошив собі. Правильно, їжачок пошив собі піджачок. Піджачок – це верхня частина одягу, переважно чоловічого костюму. А з чого їжачок пошив собі піджачок?
Так, дітки, їжачок пошив піджачок із голок та шпичок. Шпичка – це така загострена паличка. А куди він ходив гуляти у піджачку? Молодці, дітки, їжачок ходив гуляти по садку. А що ж їжачок натикав на голки? Так, дітки, їжачок натикав на голки груші, яблука, сливки. Куди всіх кликав їжачок? Їжачок усіх кликав до себе на обід. А кого він покликав у гості? Так, їжачок покликав у гості цілий рід. Рід – це сім'я, родина. Давайте зараз пограємо гру, що їжачок може перенести на своїй спинці, а що ні. Сливу може? Так. Грибочки теж може перенести. Горішки теж може перенести. А цеглу? Ні, не може. Ліжко теж не може. Музичний інструмент трубу теж не може. А грушку може. Яблучка теж може. А телевізор? Ні, не може. Молодці, дітки, ми справилися з цим завданням. Їжачку, дітки вивчили про тебе віршик. Давай послухаємо. Повторюйте віршик за мною, тільки дівчатка. Їжачок хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки, груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. А тепер повторяйте за мною віршик, тільки хлопчики. Їжачок хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки, груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Ось такий віршик про їжачка-хитрячка ми сьогодні з вами вивчили. Ви дуже гарно попрацювали. На цьому наше заняття завершилось. До зустрічі, малята!